Доброго дня! Доброго дня! Знімаю сьогодні відео, показую вам розпаковка, про розпаковку. Ну, вже, як ви бачите, все на столі. Чоловік поїхав на базар, написала невеличкий список, а він, як завжди, купує більше, ніж було написано у списку. Ось що він купив. Корм котам, мяу, желе з телятиною з овочами, телятина з овочами. Таких чотири пакетика взяв. І чотири пакетика ось такого корму. Але в кожному із цих пакетиків Фелікс і ще по чотири маленьких по сто грам пакетиків, вони по одинадцять гривень. Вигідна ціна. Сардельки фірма Ятрань. Дуже смачні, вже вони подорожчали. І сьогодні вони по сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Сметана. Ой, не пам'ятаю, двадцять гривень сказав. Сирки. Сирок з родзинками солодкий по десять гривень, чотири штуки. Маленька курочка. Маленька курочка по сімдесят гривень. А оце все це індійка, м'ясо індички. А він узяв по вісімдесят гривень за кілограм. І за все це він сказав, що він витратив десь біля сімсот гривень. Ось такі в нас сьогодні ціни в Кривому Розі на базарі.